Бабусю, а як ви раніше одяг прасували?
О, а ось таким старовинним селянським знаряддям. Це називається рубель, а це качалка. Ну, у нас його називали магілниця. О, цей виготовлений з бруска такого дерев'яного, тут є ручка і ось такі зазубні, щоб добре притискати качалку. На качалку намотували одяг. Ми зараз попробуємо попрасувати хустинку. Так тісненько, тісненько, рівненько, щоб ніде не було зморшок, гарно розрівнювали. Одяг старалися не пересушити, щоб він був трошечки влажнуватий, і він тоді дуже добре прасувався. Це була, був один такий секрет. А другий такий був секрет. Моя бабуся завжди гладила, прасувала одяг на скрині, тому що скриня опухла, і вона лучше пристає магілниця до качалки. Ось так. Рівненько її ставимо. Це була нелегка праця, тому жінки і знаходили такий вихід, щоб одяг був не пересушений, о, і прасували на скрині. Це займало трохи часу, але справа цього була варта. Давай подивимося, що у нас вийшло. Бачиш, яка тканина гарна стала, м'ягенька, рівненька, така гладенька. Ось і наша хусточка. Бач, як гарно випрасувалася. Гарна, правда?
Так, бабусю.